І так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося, чи є ваша переписка в Telegram офіційним доказом в суді. Але перед тим, як ми почнемо цю тему, підпишись на мій канал, постав лайк та розмісти це відео на своїй сторінці. Це дуже підтримує мою справу з приводу подальших цих відео по цій тематиці. І так, почнемо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати справу на прикладі постанови Касаційного господарського суду Верховного суду від 3.08.22 року. Справа 910 54 08 21. Суть цієї справи полягає в тому, що у нас є позивач ТОВ ІДАП, да? Він звернувся до товариства з обмеженою відповідальністю управляючої компанії «Активіс» з приводу стягнення заборгованості за договором про надання послуг, а саме заборгованості 1 мільйон 640 тисяч. Суть в тому, що в принципі це стандартна, ну, якби справа для господарського судочинства, ну, невиконання умов договору. Але особливість цієї справи полягає в тому, що якими доказами обґрунтовує позивач ну, невиконання зобов'язань по договору про надання послуг. Суть в тому, що фактично до ІДАП, це компанія, так, айтішна компанія, вона надала, ну, відповідні послуги з приводу. І необхідно зазначити, що завдання, які, ну, тобто тут розглядається буде питання, що таке електронний документ та електронні докази. На прикладі, у зв'язку з тим, що оця компанія ІДАП виконала зобов'язання по договору про надання послуг компанія Activis, вона зазначила, що як доказ виконання своїх зобов'язань компанія ІДАП по договору, вона надала в суд переписку в Telegram, ну, в застосунку Telegram, мобільному застосунку Telegram, електронні листи на e-mail, які були направлені.
Докази з робочого середовища Jira, також логи завантаження з платформи GitLab. Тобто, фактично, це була основна доказова база компанії ІДАП у цьому спорі. В даному випадку суд першої інстанції задовольнив позов, стягнув зазначену суму коштів з урахуванням там індексу інфляції та 3% річних. Але апеляція скасувала це рішення і, як зазвичай, перейшли до ну, касаційної інстанції, до Верховного суду. І Верховний суд все ж таки підтримав компанію ІДАП з приводу того, що вона надала дійсно ну, належні докази електронні, і апеляція, навірно, ну, передчасно встановила обставини, ну, тобто скасували рішення апеляції, тим самим підтримали рішення суду першої інстанції. Необхідно тут зазначити, що фактично у нас, як вони, наприклад, суд зазначив, що у нас є такий принцип самоідентифікації, тобто в даному випадку, якщо особа направляє іншій особі в телеграм-каналі повідомлення, тобто це є принцип самоідентифікації, тобто відправник завчасно ну, направляє повідомлення тій особі, яку він фактично там, ну, потенційно знає. Да? І суд звернув увагу на те, що ну, якби на доктрину у відповідь. Ну, тобто, якщо, наприклад, іде активна робоча переписка в телеграм-каналі, і вона підкріплюється емейл-листами, ну, між тими ж самими сторонами, а також доказами з робочого середовища Jira, а потім ще логами завантаження на платформі GitLab, то напевно, що ця переписка, яка велася в телеграм-каналі та емейлами, вони є взаємопов'язані і відповідно, ну, тобто особі, якій вони направлялися, відповідно, є відповідач. І також необхідно зазначити, що в договорі про надання послуг там був пункт зазначений, що листування може бути здійснюватися, ну, електронними засобами зв'язку, ну, тобто телеграми, мейлами та іншими засобами комунікації з приводу виконання цього договору. Таким чином, що тут мається на увазі, що У нас є два поняття, такі як електронні докази та електронні документи. Тобто в даному випадку електронні докази є будь-які електронні, тобто будь-які електронні документи, це переписка може бути, переписка в Telegram, WhatsApp, Viber, тобто це не має значення. Тобто це є відповідний доказ, який потім суд аналізує за своїм власним, ну, якби, за своїм власним сприйняттям, за своїм власним внутрішнім переконанням, як то зазначається. А електронний документ, тобто це відповідно, ну, відповідно є згідно закону про електронні довірчі послуги, тобто це документ має вмістити відповідні реквізити, ну це стосується, наприклад, там, наказу або договору, ну, договору, електронного договору. В такому випадку, якщо це документ, який визначає відповідні якісь дії, ну, закріплює факти юридичні, то він повинен мати електронний цифровий підпис, якщо це документ, електронний документ. Але в даному випадку на виконання, як доказ виконання договору про надання послуг, позивач може надавати докази, електронні докази. А електронні докази, якщо це особиста ділова переписка між особами, то вона не визначається, що вона повинна бути засвідчена електронним цифровим підписом. Ви зрозуміли? Тобто, а апеляція зіграла на тому, що вся переписка в Telegram, вона не була засвідчена <laughs> електронним цифровим підписом, тому вона є неналежним доказом. Але Верховний суд сказав зворотнє, що, вибачте, позивач відповідно до Господарського процесуального кодексу може подавати будь-які електронні докази, що є Telegram, ну, переписка в Telegram, емейл, там робоче середовище в Джирі та будь-які інші, ну, докази з приводу, ну, в електронному вигляді, які ви можете надати. А електронний документ – це зовсім інше. Тобто і про це справа не йшлася в цій справі, ви зрозуміли. І відповідно електронний документ, ну, якщо позивач саме подає на виконання умов договору електронні докази, то це судом повинна здійснюватися оцінка в нарадчій кімнаті. І тобто не завжди повинні бути електронний цифровий підпис, який повинен бути на електронному документі. Тому, ну, в принципі, оця вся справа, ну, цю справу передали на новий розгляд в апеляцію, але, скоріше всього, що оця компанія ІДАП, вона виграє цю справу і стягне оце 1 мільйон 640 тисяч гривень за невиконання договору про надання послуг.
Ось така у нас ситуація по цій справі. Але якщо ти хочеш дивитися і надалі мої випуски, постав лайк, підпишись на мій канал та розмісти це відео на своїй сторінці. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення!